Знайти у собі сили жити далі. Для матерів загиблих військових з Івано-Франківщини влаштували фотосесію. Мета такої ініціативи – подарувати жінкам відчуття краси та власної цінності, а ще полегшити біль втрати. Як усе відбувалося, бачила наша Ольга Бабенко і уже готова розповісти про це вам.
Обласний простір для ветеранів на один день перетворився у справжню фотостудію. З кимось працює візажист, хтось у черзі до фотографа, а пані Ользі роблять зачіску. Жінка каже, такий досвід у неї вперше.
Це було, ну, як вам сказати, не- неждане, не таке, що, не, що я не чекала такого, такого сюрпризу. Ну і я погодилася, думаю, я в житті ніколи не, не була на такому, таких мероприємствах. І мені дуже це, думаю, подивлюся, що це буде з того.
Пані Ольга – одна з десяти жінок, яких запросили на фотосесію. Кожна з них втратила сина у різний час. Ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли війна тільки починалася, і у найгарячіші місяці повномасштабного вторгнення. Відтак, кажуть організатори, вирішили хоч на день полегшити їхній біль.
Ті матері, які пройшли це з чотирнадцятого року, вони вже мають певний досвід. Вони можуть дати багато підказок. Вони на своєму прикладі можуть показати, що так життя триває, адже вони живуть. Вони можуть проявити свою любов і підтримку, адже вони знають, який шлях зараз ці матері проходять. І для нас було дуже важливим саме на такому заході їх об'єднати.
Та додає, така фотосесія дозволить учасницям відчути себе жіночними та красивими.
Вони радіють, вони в передчутті чогось неймовірного. Дехто з них вперше буде мати зачіску, дехто з них вперше буде мати професійний макіяж на обличчі. А це так важливо для кожної жінки. Адже кожна жінка народжується і з дитинства мріє, що вона буде принцесою. І якщо це подарує їй на сьогоднішній день посмішку і радість, ну то то вже велика справа.
Прийшла сюди і пані Світлана. Спершу вагалася щодо своєї участі в такій фотосесії. Згодом все ж зголосилася.
Важливо от підтримати мою подругу, з якою я прийшла, відчути щось нове, познайомитися з новими людьми, поспілкуватися з тим, що я знаю. І просто цікавість, як це все і що. Я хочу, щоб підкреслили те, що в мене є, а мінятись кардинально.
Однак кардинально змінювати жінок ніхто й не збирався, запевняє візажистка Юлія Новоселова. Навпаки, хоче підкреслити унікальну красу кожної учасниці.
Для мене це теж певне волонтерство, тому що це вклад не просто в зовнішність, це ось красива панянка навколо мене, яка мені пошепки говорить, я ніколи не робила макіяж. Ви знаєте, як для мене це цінно, бо після зірок, Моделей. Це дуже важливо знати, що мистецтво, догляд, краса, воно належить всім. І воно об'єднує. І в мене такий був слоган в мирному житті – краса для блага. А зараз це набуло ще більшого значення і ще більших таких сенсів.
По закінченню підготовки перші кадри.
Гарна, пані Олю.
Їхня авторка – фотографиня Ольга Нота. Мріє, аби на готових знимках жінки побачили себе справжніми.
Для мене дуже важливо підтримувати жінок і саме в такий спосіб через фотографію допомогти їм подивитись на себе, навчити їх приділяти собі більше уваги, навчитись любити себе, приймати себе, приймати свої якісь особливості, свій період життєвий, в якому вони зараз є, дуже непростий період. І, власне, фотографія допомагає жінці побачити себе такою, яка вона є зараз.
Цього разу участь у фотосесії взяли матері загиблих військових з Івано-Франківського району. Згодом такі акції проведуть для жінок з інших громад області.